Форвард черкаських мавп Андрій Агафонов. Андрій, шикарна серія від вас, від вашої команди. Які враження загалом? Ну, мабуть, що не про матч, а більше за три.
Та загалом такі якісь і не позитивні, і не негативні враження чомусь. Дніпро заслуговано перемогло, бажаю їм вдачі в фіналі. Але це і сама поведінка, як вони, ну, це все роблять. Тому що я бачив їх лиця, я думаю, ви теж бачили їх лиця, коли було мінус 20. І, ну, трохи по-іншому вона, коли вже гра зроблена, це щось там намагатися готуватися, щось задітися, це якась штовханина, це трошки по-дитячі, там дорослі хлопці, і Стас, і Кирил Натяжко, і Вова Конєв, але це, ну, якась дитяча якась поведінка, скажімо так. В цілому гра, серія супер, мені дуже сподобалась. Дніпро заслуговано переміг, це 100%, я їм бажаю удачі, ще раз скажу, але оце кінцівка, ну, трохи на дитяче, не можуть так професіонали себе поводити.
Головний тренер черкаських мавп Артем Сліпенчук. Артеме, ну, мабуть, що вас можна привітати насправді. Було зовсім, зовсім трошки до однієї з найбільших сенсацій останнього часу, але тим не менше, чого не вистачило в першу чергу? Невже ця пауза в 40 хвилин настільки сильно вплинула на вашу команду?
Добре, я відповім. В першу чергу привітаю Дніпро, як я це завжди роблю, коли програю. Так? Я вітаю будь-яку команду і я поважаю їх. І вони заслуговано перемогли. Тут нема питань. І, як сказав Андрій, бажаю їм успіху у фіналі. Але я також підтримую Андрія. Хлопці, у нас йде війна в державі, так? І добре, на площадці ми щось б'ємось, щось граємо, але також і на площадці потрібно якось поважати один одного, так? Я можу сказати, що мої хлопці завжди поважають свого суперника на площадці і після площадці також. І тому та поведінка деяких гравців, я не кажу загалом про всю команду Дніпро, а певні гравці, не буду називати імена, ну я цього не розумію і, ну, це shame, да? Я маю в виду, я цього просто не розумію. Це відверто кажучи і все інше. Навіщо таку серію, такі ігри ось так брати і опускати вниз, да? Такою поведінкою і так далі. А стосовно вашого питання, так, сирена не завадила нам, але ми були не готові перші хвилини ментально, не фізично чи щось там таке, і не стримали цей тиск.
Допустили мільйон помилок в нашому нападі і також в захисті, і заслуговано програли. Але хочу сказати велике дякую своїм гравців за те, як вони бились, грали цю серію. Вони віддали все, що в них є. Я пишаюся іми. І також хочу сказати велике дякую всім нашим вболівальникам, які нас підтримують впродовж цього сезону. І незважаючи ні на що, ми намагаємось робити максимум кожного дня і давати результат.
Дякую, тренер.